Укрпошта разом з Міністерством закордонних справ України запускають нову важливу послугу, яка стане справжнім проривом для українців за кордоном. Вже цієї осені з'явиться можливість доставки закордонних паспортів до українських дипломатичних установ у більш ніж двохсот країнах світу. Ця ініціатива пропонує значну економію для громадян. Вартість доставки становитиме лише шість доларів та десять гривень П Д В. Для суттєво дешевше за поточні послуги експрес-доставки, які коштують від сімдесяти до ста доларів і більше. Процес замовлення паспорта буде максимально спрощений. Оплату можна буде здійснити через особистий кабінет на сайті Укрпошти. А вже через сім-десять днів паспорт прибуде до європейських країн і десять-чотирнадцять днів займе доставка до С Ш А та Канади. Важливо, що в перспективі розглядатиметься можливість доставки паспортів безпосередньо в руки отримувачів, що ще більше полегшить процедуру. Ця нова послуга не лише спрощує процес отримання закордонних паспортів, але й відкриває нові можливості для українців, що живуть за межами країни. Це був репортаж про нові можливості від Укрпошти для наших співвітчизників за кордоном. Ми продовжимо стежити за розвитком цієї ініціативи і триматимемо вас в курсі всіх новин.